Апостоли, учні Ісуса Христа, заради того, щоб віра дійшла до наших років, крізь століття, крізь роки віддали і поклали своє життя за проповідь, за Євангеліє і за Ісуса Христа. Яке моє виправдання буде, коли я постану перед Богом, що я йому скажу, що я знала, що мені поїсти, що мені попити, який фільм подивитися, яку книгу почитати, куди поїхати відпочити, в якому напрямку розвиватися. І ще дуже багато можна назвати речей, в яких зараз розбирається людина. Але я не розібралася, де віра. Як так, як Ісус Христос послав своїх учнів, своїх апостолів, які зберегли і донесли до сьогодні Слово Боже. І моя віра має базуватися на апостольському вченні. І стандарти церкви також мають бути першоапостольські, як це написано в Євангелії, в діяннях апостолів. Амінь.